Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі браті і сестри українці, в Україні і по всьому світі. Мене звати Юрій Свистун, я християнин, по національності українець. Народився я в Карпатах, де і в даний час проживаю. Явля, один з перших підприємців при утворенні незалежної України. Маючи малий досвід у бізнесі, виробництві, от, і так далі. От. І, але у свій час я, так як багато хто з вас, зневірився у можновладцях нашої держави, от, бачив, оскільки приймав участь у так же само у політиці, від своєї організації кандидував академіка Курітника у Верховну Раду, от, в той же час йшов і пан Юхновський. От. Пригадую ті часи, коли ми тішилися, що маємо вже незалежну Україну, будемо розвивати, втілювати наші всі от, знання і, і так далі. Значить, але недовго це було. От. Все, ви знаєте, чим це все повернулося в той час, коли е, Чорновола знищили. От. В той час все повернулося в, інш, в іншу сторону. От. І я, так як е, зневірений в нашій владі, е, поїхав, від'їхав за, за, за кордон. Там теж приймав активну участь в житті нашої діаспори. От. Але з душею і думками, і душею я перебував завжди на Україні і мріяв. Я завжди мріяв повернутися на Україну, от, і що будуть ті такі е, період в Україні, що е, українці зможуть спокійно працювати, от, мати свої справи, от, і, так, і жити в достатку. Але коли я повернувся в Україну, побачив, що воно як і було, так і лишилось, можливо, в деяких напрямках ще і, ще й гірше. І тому Я із своїми однодумцями, значить, е, створили таку організацію, називається Громадський рух розвитку України. Це є громадська організація. Е, Сама назва вона говорить про, е, про те, що треба робити. Значить, ми е, запрошуємо усіх е, українців з України, а також з усього світу, от, при, е, приєднуватися до нас, е, давати свої пропозиції, а також е, е, реєструвати осередки, і щоб ті осередки е, <clears throat> проводили активну, ді- е, ак- активну діяльність, е, змогли е, висвітлювати ті всі е, недоліки, які е, робить е, наша влада на місцевому, на місц- на місцевих рівнях. От, тому що ніхто е, так не знає, як е, на місцях, що, що і чим з- займаються наші можновладці. Тому е, запрошую, е, пропо- пропоную, запрошую наших е, українців за кордону е, делегувати е, своїх е, друзів от, е, з кожних е, територіальних місцевостей, де вони, звідки вони походять, от, щоб вони, е, ми, щоб вони зголошувалися до нас і е, реєстрували е, осередки. І, а далі вже е, ми будемо спільно е, розробляти концепцію, е, чим займатися, що робити, от, і так далі. От, також ми, е, в наших планах є створити такі онлайн круглі столи, значить, із е, діаспорою. Тому, дорогі українці, я запрошую всіх небайдужих е, за долю України, де ви би не знаходилися, значить, економістів, юристів, науковців, підприємців, всіх ділових людей, які хочуть приймати участь, бажають приймати участь у розбудові України, я запрошую звертатися до нас і приєднуватись до нашої майбутньої нелегкої праці. Значить, звертайтесь за телефоном нуль дев'яносто п'ять один три два три нуль три три, а також в інших соцмережах, це Viber, YouTube канал, ну, Ми з нетерпінням чекаємо вас і ваші пропозиції. Дякуємо за увагу. До зустрічі!